Ведмежі чаювання закарпатські волонтери започаткували кілька місяців тому. Зустрічі проводять ввечері щосереди.
Ми вигадали таку ідею проводити щосереди тут такі чаювання, де ми збираємося, запрошуємо кожен раз якогось цікавого спікера. Це були абсолютно різні. Були і лекції, були майстер-класи, були просто спілкування.
Цього разу замість чаю – вино. Волонтери говорили про міфи та реалії закарпатського виноробства. Дегустували напої від переможців фестивалю «Червоне вино дві тисячі двадцять чотири». Фестиваль через війну в звичному форматі не проводили.
Була професійна дегустація. З цієї точки зору вона, звісно, була закрита. На дегустації були сім сомельє, дегустаторів, які входять в Асоціацію сомельє України, Угорщини, Словаччини. Ось, тобто це була абсолютно професійна, незалежна, об'єктивна дегустація.
Дегустація – лише привід зібратися.
Часу на дозвілля зараз немає, і дозволити собі його, ну, цей час витрачати на дозвілля багатьом не виходить. Але ну, в такий спосіб ми якось разом збираємося, тут якісь нові люди з'являються, якісь нові ідеї.
Започаткували ведмежі чаювання представники руху підтримки закарпатських військових. Організація, яка розпочала волонтерську діяльність у дві тисячі чотирнадцятому. Її символ – ведмідь.
Ми стали громадською організацією, це відбулося в двадцять другому році, тому ми трошки обмежені саме в паперах. Ми зараз працюємо з запитами, з актами прийому передач, тобто це має бути все документально оформлено правильно. Це теж величезний шмат роботи, який відбирає дуже багато сил, енергії і людського ресурсу.
Люди, напевно, ну, бояться, як це стати волонтером, я нікого не знаю. А так вони прийдуть сюди в такій невимушеній обстановці, побачать, що тут такі самі люди, а хтось має спільних знайомих і таким чином, можливо, долучаться і будуть допомагати.
Ведмежі чаювання проводяться безкоштовно. Охочі можуть долучитися до зборів. У приміщенні для цього є скриня для грошей. Зустріч «Ведмежі чаювання» організували вдев'яте. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.